Все, що вам треба знати про Febest. Компанію Febest заснували в Німеччині у дві тисячі восьмому році. Основною спеціалізацією бренду спочатку стали деталі до автомобілів з Азії, Японії, Кореї, Китаю. Причому як популярних, так і другого ешелону. Конкретно це деталі підвіски, причому такі, які недоступні навіть в оригіналі. Важелі на Мазду йдуть лише в зборі. У Febest є окремо задній та передній сайлентблоки. Ніде немає заміни оригінальному пиловику на Санйон. А чекати три місяці? Будь ласка, обирай Febest. Почавши з унікальних позицій, Febest почав розширювати асортимент. Сьогодні пропозиція компанії включає деталі підвіски, підшипники, сальники, шарніри, втулки, амортизатори, рульові тяги та багато іншого. Де вони виробляються, не афішується. Кажуть, в Азії та Європі. Але враховуючи їх унікальність, воно того коштує. Краще поставити Febest, ніж міняти запчастину в зборі або чекати оригінал. Підсумовуючи, асортимент Febest – це понад десять тисяч артикулів за доступною ціною, які часто не робить ніхто інший.